Неможливих варіантів, а ще й даєш японську назву. Тобто придумав там якийсь там, умовно кажучи, церцеріс аурата. Японський церцеріс.
Це малькова волокуша. Вона складається із таких елементів. От я її розмотав. Тримай. Це кляч. Клячі забезпечують розгортання знаряддя лову у горизонтальній площині. Малькова волокуша вгорі оснащена верхньою підборою. Верхня підбора має поплавки, які забезпечують всплиття. Нижня підбора оснащена грузами. Грузи волочаться по дну і забезпечують розкриття знаряддя лову теж в вертикальній площині. Краї сітки, прив'язані до клячів, ми звемо крилами. Риба, яка намагається втекти від знаряддя лову, йде вздовж крила і запливає у отвір, який веде у довгий-довгий мішок. В простонародді ми його називаємо матня. О, і пішли, пішли на берег, на берег. Вона нелегко йде.
По центру по
По дну повзеш? Клячом, кляча до дна. Ти тут. Трошки далі від мене. Не сходимося, ще не сходимося. Ще не сходимося. Ідемо. По дну, по дну, по дну. Закривай. І паралельними курсами витягуй. Так, верхня підбора вийшла. Все в матні. Передивились, ще в крилах нічого нема. Рак.
Він смішний.
А зачем он туда?
Що його?
Дивіться, дивіться, дивіться.
Фоткати, щоб можна було нормально.
А, о, нема вже.
А.
От наш улов.
Ого, нормально.
І щучка. Ні, це не щучка.
Давайте подивимось, яка риба мешкає у річці Удай. І перше, кого я хочу вам показати, це риба щука. Довге стрілоподібне тіло, плавці спинний і анальний зсунуті до хвоста. Вона хижак-засадчик. Вона сидить у водній рослинності і чатує на здобич, а потім блискавично на неї кидається і дістає її своїм великим ротом. Це щука цьоголітка. Вона вилупилась з ікри цієї весни. І бачите, яка велика вона вже виросла. Зараз він трошки успокоїться. Дивіться, високе тіло. Схожий чимось на карасика, так?
Але забарвлення сріблясте, яскраве.
Угу.
І бачимо яскраву смужку на хвостовому стеблі.
Угу.
Таке, як, наче акваріумна рибка.
Да.
Гірчак.
Гірча.
Гірчак єдиний із наших видів риб відкладає ікру в мантійну порожнину молюсків.
Угу.
Те, що ми знаходили.
Остракофіл.
Да, те, що ми знаємо.
Так. От ви якраз цю ікру знаходили.
Що мені
Він наймасовіший вид риб у річці Удай, але його знову ж таки дуже мало хто знає. Він жодної цінності ніякої промислової не має, і того його не ловлять. Не ловлять, значить і не знають.
Угу.
Саша, да?
Випускай.
А нам говорила, там, что это
Все, нормально.
Ну что? Там полгода разница в возрасте, лето там.
А в позаурочний час кювета має зовсім інше призначення. Але про це ми студентам не розповідаємо.